Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прославляйте Господа! Такі слова Святого Письма закликають нас до щирої молитви. Молитва – це є розмова наша із Богом. І коли ми молимося, Господь чує нашу молитву. Господь допомагає нам по вірі нашій, по щирості наших молитов. Є благальні наші молитви до Бога, коли ми звертаємось у якійсь скруті, як до останньої надії, до Всевишнього, який може створити чудо. Це є вираження нашої віри. Але ми забуваємо, що є також і наші подячні молитви Богу. Коли ми, отримавши щось від Господа, дякуємо, дякуємо за мирне небо, дякуємо за врожай, дякуємо за опіку і промисел Духа Святого у світі. І саме акафіст – це є наша подячна молитва Богові. Традиція молитися, читаючи акафісти, співаючи їх, є досить древньою. Ще у Візантії ця традиція набула свого поширення, і перші акафісти восхваляли Пречисту Діву Марію. Акафіст – це є особлива молитва, де є особливо встановлений і традицією церкви підтверджений устав, де читаються ікоси, читаються кондаки, які мають свою, свій зміст на основі священного писання. В акафістах ми до Богородиці промовляємо слова «Радуйся». В сьогоднішньому акафісту ми чули слова «Дякуємо». Це є наша подячна і восхвальна молитва до Богородиці, до Пресвятої Тройці. Існує акафіст Хресту Господньому чи акафісти до окремих святих, в яких також ми їм дякуємо, зачитуючи уривки з їхнього життя і дякуючи їм за їхню опіку над церквою. Тоді у Візантії була традиція також і віршованих акафістів. Вона дещо призабулася, і зараз стараннями сучасних авторів, які перенесли це через своє життя, Води дай, дай воду, воду дай, дай воду. Воду дай. Ми чуємо ці акафісти, які є продовженням тієї древньої традиції і які в силу тої молитовності надихають нас до повторення слів благочестя, які дають силу і наснагу нам у житті. І наші подячні молитви, вони приймаються Господом, і Господь по вірі нашій, у молитвах наших воздає нам. І саме акафіст є нашою молитовною подяку Богові. В сьогоднішній день ми чули акафіст до Пресвятої Тройці і, молячись, чули ці прекрасні слова, які до трепету проймали нас. Наскільки милозвучною є українська мова, наскільки можна поєднати ці слова і воздати хвалу Богові. Хай всемилостивий Господь Бог благословить труд авторів, нехай цей акафіст послужить для кожного із нас наснагою для молитви. Нехай через посередництво цього акафісту і інших, акафіст до Пресвятої Богородиці, який ми читаємо в нашому храмі, він також є плодом цього авторського колективу. Інші акафісти, які ми читаємо по домівках, нехай вони будуть на зміцнення наших духовних і тілесних сил, які ведуть нас до спасіння. Нехай через посередництво нашої молитви Господь Бог благословляє і утверджує нас на цьому шляху. Слава Ісусу Христу!